Закінчив службу в Тернополі у внутрішніх військах, там був батальйон внутрішніх військ. Спочатку служив лаборантом на кафедрі правознавства в академії, а потім перейшов на кафедру вогневої підготовки. Коли почалася війна, він один з перших поїхав в зону антитерористичної операції як механік-водій БТР. Пройшов курси на механіка водія БТР, він був інструктором в центрі вогневої підготовки при академії. Ну, теж готувався їхати, ну що ж тут скажеш, якщо стався інсульт.
Ми сьогодні по цей бік сумом його проводимо, але просимо Господа, щоб ті дорогі йому люди за життя, яких він проводив з таким же сумом, як ми сьогодні, щоб вони його зустріли і прийняли в той духовний світ. Щоб там він також і надалі міг готувати, підтримувати і оберігати наші духовні кордони, підтримувати нас духовно, захищаючи нас. Вічная пам'ять.
Розпочав свою службу в Державній прикордонній службі України з 2005 року. З перших днів своєї служби він зарекомендував себе як чесна, порядна, добросовісна людина. Завжди прагнув оволодіти новими знаннями і передавати ці знання майбутньому поколінню. І робив він це з душею. У 2014 році приймав участь в антитерористичній операції в населеному пункті Щастя. Неодноразово ще відбував у відрядження на схід.